Добрий день! Сьогодні дозвольте мені вам представити цю унікальну річ. Такого ви ще не бачили і такого ще не було на ринку України. З її допомогою ви зможете зекономити свій час, електроенергію та навіть воду. Зараз я вам розкажу, як це зробити. Перш ніж відкрити кришку, дозвольте мені показати, що тут є такий зручний плаваючий клапан, який дозволяє вам регулювати тиск під час приготування їжі в скороварці. А тепер давайте відкриємо нашу скороварку. Бачите, як легко вона відкривається. Що ж у нас тут є? Ми бачимо з вами отаку легку зручну чашу для приготування їжі. Вона зроблена з алюмінієвого сплаву, з антипригарним покриттям. Тут є також спеціальна мірна шкала, що допоможе вам зрозуміти, скільки порцій ви готуєте, що є дуже зручним, звісно ж. До того ж, ця чаша є об'ємом 5 літрів. І це буде корисно для людей, в яких є велика родина. Ви можете готувати тут будь-що: і м'ясо, і рибу, і вегетаріанські страви, і овочі, і навіть випічку, і десерти, і компоти. І що дуже важливо, ви можете готувати на пару. Ви ставите сюди решітку, туди заливаєте воду, зверху на решітку ви кладете овочі і готуєте на пару. Також, що є дуже важливим, оскільки зараз багато хто намагається вести здоровий образ життя, в цій скороварці, мультиварці можна готувати як на пару, так і під тиском. І при цьому способі готування всі поживні мінерали, вітаміни, вони залишаються у продуктах, не випаровуються. Тому ви будете дуже приємно здивовані смаком всієї їжі і не захочете потім готувати якимось іншим способом, і зможете зрозуміти, що і корисна їжа буває смачною. А тепер давайте подивимося, як все це працює. Наприклад, ви хочете приготувати плов. В цій чаші ви можете стушити м'ясо і потім додати туди рис. Тобто давайте подивимось. Ви кладете в цю чашу м'ясо, ставите її в мультиварку, накриваєте все це кришкою, дуже зручною і легкою. Потім, коли м'ясо стушиться, ви можете за допомогою цієї дуже зручної мірної чашки насипати рис, скільки вам потрібно. А для того, щоб правильно і смачно зготувати плов, вам необхідно лише обрати оцю кнопочку, яка запрограмована на тушіння та запікання. За допомогою цих кнопочок ви зможете дуже легко регулювати температуру, потрібну вам для приготування плова. Наступний режим називається варити, і він розрахований для того, щоб готувати будь-які рідкі каші, як, наприклад, манка, або ж супи, борщі, капусняки, тобто все, на що у вас просто вистачить фантазії. Думаю, багато про цей режим розповідати не треба. Рис та крупи Це для того, щоб готувати смачні каші, рис, і в них будуть залишатися всі поживні елементи, вітаміни і таке інше. Але, наприклад, якщо вам треба приготувати рис та кашу трошки швидше, ніж ви розраховували, то ви можете завжди скористатися режимом скороварки, і тоді він приготується набагато швидше. А що ще є в нашій скороварці? Наступний режим, він називається відстрочення приготування їжі. Тобто ви зможете скористатися цією функцією, якщо вам, наприклад, потрібно займатися якимись справами, але вам потрібна готова вечеря. Тобто ви ставите цей таймер на 5 годин, і ви будете завжди знати, що через 5 годин у вас буде готова вечеря, і при цьому вам навіть не треба буде за цим слідкувати. Але це ще не все. Я хочу вам розповісти про іншу функцію, яка є в нашій мультиварці-скороварці. Вона розрахована на томління. Дуже часто трапляється так, що нам треба приготувати якусь страву, яку не можна ні запікати, ні тушити, а, наприклад, її треба томити, як, наприклад, овочеве чи м'ясне рагу. Для цього в нас є така кнопочка зі спеціальним режимом томління. Ви нажимаєте її і готуєте смачнюще рагу, і знову ж таки ці кнопочки плюс і мінус допоможуть вам регулювати температуру. Все, що я вам тільки що розповіла, ви зможете також знайти в інструкції з використання, яке йде з мультиваркою, скороваркою. Крім того, ви зможете знайти тут рецепти, що урізноманітнять меню вашої родини. Готуйте із задоволенням. Смачного!